Не полініться зняти термостат. Оце у нас робочий. Ой, пардон. Оп. А це у нас якоби не робочий. Дивимось. Це сама найкраща перевірка термостату. А мені здається, вони обидва працюють. Але цей працює краще, той, що робочий. Та вони обидва працюють. Окей, тоді чому у мене бачимо, що він відкритий. Ох, скільки там каки всередині. Ух ти. Виронив, нічого страшного. Хай він остиває. Ну, а це 100% робочий. Але проблема в тому, що в мене нижній патрубок постійно холодний, вентилятор постійно працює, радіатор гарячий, а верхній патрубок гарячий. Так, щоб я їх не переплутав з хомутом, це той, що не працює якоби. А цей ми зараз поставимо і побачимо, буде у нас нижній патрубок гарячим чи ні.
Але це, мені здається, швидше закрився. Хоча цей вже теж закривається. Дивно. Але це сама найкраща перевірка термостата. Не полініться зняти, кип'яточок кинули, ми бачимо, що вони працюють. Все добре.